Полудень. Ми прямуємо вінницькими дорогами до села Рубань, що на Немирівщині. Ви що, справді не були у цьому селі? Ви жартуєте, це неподобство. Негайно відшукайте якийсь день, другий і відвідайте це чудове місце, яке на мапі можна знайти поблизу Немирова з відомим на Україні санаторієм «Авангард», розташованим у мальовничому колишньому маєтку графа Потоцького. Якщо ви і тут ніколи не відпочивали, я компенсую вам цю прогалину короткою розповіддю про минуле і сьогодення цього прекрасного куточка Поділля. Заодно розкажу про окремих родичів та селян, які залишили добру згадку про себе на тій святій та водночас грішній землі. За переказом, село Рубань у 18 столітті звалось Коровайна. Згодом воно було спалене татарами. Присілок з такою назвою згадується у літописах 1901 року. Село назване від того, що під час нападу татар люди пішли до лісу і почали рубати дерева для засіки від ворога. Коли татари спалили село і пішли геть, люди на вирубці збудували нове село і назвали його Рубань. Поруч існувало окреме село з красивою назвою Ромашки. Одна верста від Рубані, 9 верст від Немирова та 19 верст від Брацлава. Судячи звіддалей, це західна частина сучасного села Рубань. Отже, рухаємося трасою від обласного центру міста Вінниці у напрямку Умані. Залишивши обабіч дороги справа Немирівський базар з численними бутіками, на світлофорі повертаємо ліворуч. Минаємо міську раду, хлібзавод, школу-інтернат та монастир, райсільхозтехніку, кафе «Мирів» та залізничний вокзал і прямуємо у напрямку міста Іллінці. Осінь на Поділлі особлива, у які тільки відтінки кольорів, від багряного до жовто-гарячого розмальовує вона дерева, а як пахне опале листя. За вікном авто розкинулось Куликове поле, Богушівський ліс, безмежні поля колишнього колгоспу імені Петровського, у переважній більшості бурякові плантації. Аж ось нарешті і вказівник – село Рубань. Повертаємо направо і через якусь мить милують зір біленькі чепурні хатки селян. Колишня колгоспна контора, сад, тракторний стан, зернотік – усе воно виглядає сьогодні якось занедбано та убого. Відчувається, що немає тут господаря і село потихеньку вимирає.
Як писав у свій час великий Кобзар, село неначе погоріло. Мабуть, кілька сотень з хат осиротіло, проте на цвинтарі з кожним роком з'являється все більше і більше свіжих могил. Там, де раніше вирувало життя, тягнуться до неба молоді деревця та по колишніх садибах бігають не дітлахи, а зайці. Шкода, адже все могло бути інакше, якби хтось був зацікавлений у розквіті цього чарівного куточка Вінниччини, справжнім багатством якого є люди, щирі, добрі, привітні та надзвичайно роботящі. А давайте, любі друзі, повернемося разом з вами у минуле, років так з 50 тому назад, коли картина села була дещо іншою. Крокую Кам'янкою та спостерігаю, як вранці колгоспники поспішають на роботу. Он доярок повезли на ферму, привітався з ними. Робітниці польової бригади у біленьких хустинках на кузові вантажівки, співаючи, поспішають на бурякове поле. Хлопці женуть череду на пасовище. Дітки веселою юрбою біжать до школи. Старі вусаті дядьки з вудками чимчикують до озера на рибалку. Дійсно, так було. І хоча в сільмагі краму було не так багато, як, скажімо, зараз, проте настрій у селян був піднесений. Час від часу хтось віддавав заміж доньку чи одружував сина, хтось випроваджував сина до війська, інший будував будинок та запрошував односельців на толоку. То тут, то там лунала українська пісня, чи звучали вечірні музики дядька з баяном, або запрошували молодь до клубу на танці. Майже щотижня привозили з Немирова та демонстрували у клубі вечірні кіносеанси. Проте давайте далі продовжимо нашу подорож. Якщо перед сільською аптекою біля садиби родини Кипири ви вирішили повернути праворуч, то, проїхавши трішки полем, потрапляєте на Попівку. Чому Попівка? Мабуть, тому що в свій час у цьому куточку села була церква. Проте за радянських часів у період антирелігійної кампанії приміщення церкви спалили, і зараз на цій поляні пасуться гуси та корови з телятами. Щоправда, старі люди кажуть, що усі з чоловіків, хто руйнував Божий храм, померли передчасно та не своєю смертю.
На колишній невеличкій вулиці, названої на честь російського письменника Михайла Лермонтова, куди ми з сім'єю так любили приїжджати влітку під час відпустки, наразі залишилась проживати лише одна Марія Ковалиха, сусідка покійних Ємців Володі з Катею. Хтось відійшов на вічний спокій, інші давно хто куди роз'їхались по світах. Звичайно, не думайте, люди добрі, були не так давно і на Попівці кращі часи. Ви навіть не уявляєте, якими щасливими почувалися на цій вулиці діти сімей Ємців, Ковалів, Виноградових, Кашубів, Сліпньових, Стромило, Стеків, Кривоносів. Сьогодні колишні дітлахи із Попівки повиростали, обзавелися власними сім'ями і з теплотою згадують, як весело й цікаво було їм у батьківських домівках, які смачні страви готували їм матері, особливо під час великоденних та різдвяних свят, з яким задоволенням смакували ягодами, забравшись на височенну черешню, як завзято керували малою флотилією весною, коли танули сніги і струмочки збігали з поля, весело дзюркотіли садом. А якими дорослими відчували себе, коли одного літнього червневого дня у найкращому вбранні прямували на шкільний випускний вечір. А перші побачення та хвилюючі почуття до протилежної статі. Ні, це забути неможливо. Ви й уявити не можете, як багато ще чудових спогадів залишилося у дитячих душах, незважаючи на плин часу. Тому ми обов'язково ще повернемось, щоб продовжити нашу розповідь. Про батька. Ємець Володимир Антонович був звичайним собі нормальним чоловіком, невисокий на зріст, худорлявий, із сивуватим волоссям, сіроокий, зовсім непоказний. Мав один фізичний недолік, не дочував, тому час від часу носив за вухом слуховий апарат. Зранку до ночі на роботі, усе своє життя, а це й немало й небагато, понад 60 років, пропрацював їздовим у місцевому колгоспі імені Петровського. До роботи відносився самовіддано та надзвичайно відповідально. Серед колгоспників та односельчан користувався заслуженим авторитетом. Весною, коли комусь потрібно було запорати город, усі йшли до Володі Саблука. Таке прізвисько приклеїлось до нього невідомо коли і ким. Ну, скажу вам, саблук – це ще куди не йшло. Є така назва сорту яблук. А як було жити рубанському селянину, З таким прізвиськом, як, скажімо, Сракодека. Володя Ємець на всі прохання селян про допомогу ніколи нікому та ні в чому не відмовляв, чи то город зорати або заборонувати, заскородити чи посіяти, або щось комусь підвезти. Робив усе на совість. Грошей за виконану роботу ніколи ні з кого не брав. Ну хіба що на старості, якщо господар пригощав, міг випити чарчину. Варто зазначити, що самогон у селі з незапам'ятних часів був загальновизнаним популярним еквівалентом грошових купюр, а самогонний апарат у кожній садибі був незамінним атрибутом, без якого не могла обійтися майже кожна родина. Головне, щоб дільничний уповноважений не спіймав на гарячому. Пригадується, як тільки, бувало, скрипне хвіртка, і бригадир польової бригади Міша Яременко завітає до обійстя, покликавши голосно здалеку «Катю!», як відразу ж на столі з'являлася пляшка оковитої та закуска до неї. За чарчиною і вирішувалися усі нагальні проблеми у переважній більшості бурякового спрямування. До речі, Володимир Антонович був небагатослівним, проте цікавим співрозмовником. Обійнявши себе за плечі, була в нього така звичка, наче з кулемета видавав він нам інформацію про сільські та колгоспні новини та цікаві бувальщини про життя односельців. А ще пригадується, як, повертаючись взимку із лісу, де він заготовляв дрова для опалення будинку, завжди приносив онукам від зайця шматок сала з окрайцем хліба. Повірте, такий гостинець надзвичайно смакував дітям. Друзі, якщо ви скажете, що робота їздового не важка і що ви запросто могли б її опанувати, я вам, вибачте, ні за що не повірю. Влітку, коли нещадно палить сонце, чи взимку у лютий мороз сидіти на возі та давати раду коням – це дуже й дуже непросто. І так з дня на день, шість десятків років підряд. Та Антонович любив свою роботу, і коли він, скажімо, брав до рук косу, його енергії та вмінню можна було позаздрити, вона співала в його руках, наче пісня. Що й казати, талановитим їздовим був Володимир Антонович. Як тільки зійде сонечко, Володя вже на роботі, і аж до обіду. В обідню перерву лиш господар переступив поріг та загавкав пес, якого звали Жуком, дружина Катя має швиденько накрити стіл. При цьому обов'язковою стравою мав бути гарячий щойно з плити суп чи борщ. А тим часом онуки Максим, Богдан Віка та Сашко, а пізніше і Міша з Дімою, діждавшись діда, бігли мерщій до воза, щоб наскубати стручків зеленого гороху, який їздовий возив як корм коням. А ще малишня любила прокататися з вітерцем на возі влітку та на санях під кожухом взимку. Для дітей це була справжня радість та ні з чим не зрівняна насолода. Коли траплялася нагода бути запрошеним на весілля чи іншу оказію в селі, Антонович гладенько вибривався електробритвою Харків, одягав випрасовану сорочку та костюма і виглядав дуже солідно та привабливо. «Ну, чим тобі не член правління колгоспу? Давай йди вже на місце душмана, голови колгоспу», — не переставали жартувати селяни. Найближчим та найкращим другом у Володі був жартівник та весельчак Федір Захарович, або просто Федя, завуч школи, який носив на носі круглі окуляри і проживав неподалік Ємців, та завжди на про всяк випадок мав при собі у кишені маленьку книжечку з українськими народними піснями. Друзі час від часу надавали один одному перукарські послуги та навіть грали у сільському музичному ансамблі, у якому, крім інших музикантів, Антонович грав на балалайці, а Захарович на скрипці. На їхніх, щоправда, не частих концертах публіка від захоплення ревіла та стояла на вухах. Бували в житті Володимира Антоновича і такі моменти, коли він брав в районі путівку та їхав на відпочинок та лікування до санаторію, як правило, до Хмільника. Катерина Сафронівна не могла собі дозволити такої розкоші, адже потрібно було комусь на період своєї відсутності доглядати худобу, а передати будь-кому іншому цю важливу справу вона не могла, не довіряла, та й ніхто б і не справився. В останні роки свого життя Антонович, маючи величезний досвід керування гужовим транспортом, перейшов працювати з колгоспу до Рубанської середньої школи. Посаду, яку він обійняв у школі, більшість односельчан визнали не інакше як заступник директора з господарських питань. Дідусеві ця робота подобалася, оскільки він не був нею завантажений, так як, скажімо, у колгоспі. Що не кажіть, а Володимир Антонович був надзвичайною людиною. Його працелюбство приємно до глибини душі вражало. Він не міг дозволити собі сидіти довго без діла, будь-де та будь-коли.
Як от, приїхавши одного разу до міста Вишгорода на операцію по видаленні жировика, він допоміг своїм дітям запорати земельну ділянку в селі Старі Петрівці. Запозичивши у місцевого фермера Бориса коней та необхідний реманент, він спритно та професійно виорав та заскородив їм города. Чи не тому на даху збудованого на цій ділянці через десяток років будинку доньки Люби красується вітряк з силуетом коня, як пам'ять про рідного та дорогого батька та символ його невтомної праці. Ось таким назавжди залишиться у нашій пам'яті чоловік, батько, тесть, свекор, дід, прадід, дорогий нам Ємець Володимир Антонович, хлібороб з діда та прадіда, людина чесна та роботяща, який з честю виконав свою місію на землі, збудував будинок, посадив сад та разом з дружиною народили і виростили розумних та порядних синів Сергія з Сашком та дочку Любу.